Сьогодні ми розглянемо потужні інструменти для аналізу ринку – рівні Equal High та Equal Low. Уявіть, що у вашому розпорядженні є інструмент, який дозволяє вам бачити ринкову структуру так, як це бачать професійні трендери та маркетмейкери. Equal High та Equal Low – це рівні, на яких ціна кілька разів зупиняється і не може пробити їх. І це не просто випадковість. Ці рівні часто містять велику ліквідність, і розуміння їх допоможе нам визначити, де саме зосереджені інтереси учасників ринку. Це не просто горизонтальні лінії на графіку. Equal High та Equal Low вказують на зони, де ймовірно розміщено багато ордерів, очікуючи на рух ринку. Вміння розпізнавати ці рівні дозволяє точніше визначати тренди, знаходити найбільш перспективні точки входу та виходу і, зрештою, ухвалювати більш обґрунтовані рішення. У цьому відео ми розглянемо, що таке Equal High та Equal Low і як їх визначати на графіку, як використовувати ці рівні для ухвалення рішень, де накопичується ліквідність і чому це важливо для трейдерів. Залишайтеся до кінця відео, щоб навчитися застосовувати ці рівні на практиці. У результаті ви зможете знаходити на графіку найбільш вигідні точки входу та виходу, а також краще розуміти, як ринок формує свої рухи. Давайте розпочнемо. Давайте розберемося, що означають рівні Equal High або рівні однакових максимумів та Equal Low або рівні однакових мінімумів. Ці рівні виникають, коли ціна кілька разів досягає тієї ж самої висоти чи глибини, ніби застрягає на певному рівні і не пробиває його. Це формує певний горизонтальний рівень, який ми можемо чітко бачити на графіку. Зверніть увагу на цей графік біткоін до U S D T. Тут ми бачимо, як ціна кілька разів досягала однієї і тієї ж позначки, але не змогла її подолати. Це і є Equal High, рівень однакових максимумів. Так само працює і Equal Low, рівень однакових мінімумів, коли ціна декілька разів опускається до певної точки, але зупиняється і відштовхується вгору. У стратегії Smart Money рівні Equal High та Equal Low відіграють важливу роль. Вони показують області, де зосереджено багато ордерів. Це може бути стоп-лоси або ордери на відкриття нових позицій. Маркетмейкери та великі гравці часто використовують ці рівні для створення ліквідності, щоб активувати ці ордери та рухати ринок у потрібному напрямку. Завдяки тому, що Equal High та Equal Low створюють області великої ліквідності, вони можуть стати чудовими орієнтирами для точок входу та виходу з позицій. Наприклад, коли ціна досягає Equal High, ми можемо очікувати реакцію або відскок від рівня, або ж у випадку пробою подальший ріст. Так само, коли ціна підходить до Equal Low, часто відбувається реакція у вигляду відскоку вгору. Знання цих рівнів дозволяє нам зрозуміти, де ринок може змінити свій рух і які зони є найкращими для входу чи виходу. Отже, Equal High і Equal Low – це рівні, де ціна часто зупиняється через велику кількість ордерів. Вони показують області ліквідності і використовуються для визначення точок входу та виходу, що робить їх важливою складовою стратегії Smart Money. Далі ми розглянемо, як саме можна використовувати ці рівні на практиці. Щоб зрозуміти, як утворюються рівні Equal Highs та Equal Lows, нам потрібно розібратися в самій природі ринкових коливань. Зазвичай ці рівні формуються як результат боротьби між покупцями та продавцями, яка проявляється в повторних спробах пробити певну цінову межу, але безуспішно. Дивіться на цю бічну структуру. Тут ціна кілька разів намагалася подолати верхню межу, створюючи Equal High або однакові максимуми.
Аналогічно, нижня межа кілька разів відштовхувала ціну вгору, що сформувало рівень equal low або однакові мінімуми. Такі рівні утворюються, коли покупці й продавці досягають тимчасового балансу. Це означає, що на рівні equal high покупцям не потрібно сили пробити рівень, а на рівні equal low продавці не можуть опустити ціну нижче. У трендових структурах ці рівні також часто утворюються. Наприклад, у висхідному тренді рівень equal high може показувати, що ціна досягла певного максимуму, але ще не здатна піднятися вище. Хоча з часом цей рівень може пробитися, якщо покупці здобудуть більше сили. У низхідному тренді аналогічна ситуація з equal low. Це точка, де продавці ще не готові опустити ціну нижче. Важливо розуміти, що equal high і equal low – це не просто рівні на графіку, а свідчення балансу між покупцями та продавцями. Саме тому вони привертають увагу маркетмейкерів, які шукають ліквідність. Адже за рівнями equal high зазвичай стоять стоп-лоси продавців, а за equal low – стоп-лоси покупців. Використовуючи цей підхід, маркетмейкери можуть створювати рух, який активує ці ордери та забезпечує достатньо ліквідності для великих угод. Це і є ключова причина, чому маркетмейкери націлені на equal high та equal low. Коли ці рівні пробиваються, це активує значну кількість ордерів, що дає можливість для масштабного руху на ринку. Наприклад, коли рівень equal high пробивається, активуються стоп-лоси та ордери на купівлю, що штовхає ціну ще вище. Аналогічно, пробій equal low активує ордери на продаж, що може спричинити падіння ціни. Отже, рівні equal high та equal low відображають тимчасовий баланс між покупцями та продавцями, а також створюють зони ліквідності, які можуть використовувати маркетмейкери для запуску ринкового руху. Розуміння цього процесу дозволяє вам краще передбачити поведінку ціни в ключових точках і знаходити вигідні моменти для входу чи виходу. У стратегії Smart Money рівням Equal High та Equal Low приділяється особлива увага, адже ці рівні є свого роду магнітами для ліквідності на ринку. Вони показують зони, де велика кількість трейдерів ставлять свої ордери, а маркетмейкери – ті, хто керує великими обсягами капіталу, знають, що ці рівні містять значний обсяг стоп-лосів та відкладених ордерів. Отже, що ж роблять маркетмейкери? Вони використовують ці рівні як орієнтири для накопичення ліквідності. Коли маркетмейкери бачать скупчення ордерів на певному рівні, наприклад, рівні Equal High, вони можуть створити рух ціни, щоб підтягнути її до цього рівня і активувати всі ордери, що там розташовані. Наприклад, як тільки ціна досягає рівня Equal High, активуються стоп-лоси продавців, а також можуть активуватися ордери на купівлю трейдерів, які очікують пробою. Цей рух створює різкий стрибок ліквідності, який маркетмейкери можуть використовувати для розгортання ціни в протилежному напрямку. Цей процес можна назвати полюванням на ліквідність, коли маркетмейкери цілеспрямовано активують ордери, створюючи сприятливі умови для великого ринкового руху. Вони використовують обсяги, накопичені на рівнях Equal High і Equal Low, для розгортання ціни або продовження руху за основним трендом. Цей же принцип працює і для рівнів Equal Low. Коли ціна підходить до рівня з рівними мінімумами, там накопичуються стоп-лоси покупців, а також ордери на продаж трейдерів, які очікують пробою вниз. Маркетмейкери можуть штовхнути ціну вниз, активувати всі ці ордери і зібрати необхідну ліквідність, щоб розгорнути або продовжити рух. Рівні Equal High та Equal Low стратегії Smart Money слугують орієнтирами для збору ліквідності, необхідної для великих рухів на ринку. Маркетмейкери полюють на ці рівні, активуючи ордери дрібних трейдерів і тим самим забезпечуючи собі достатню ліквідність для маніпуляцій ціною. Це ключовий момент, який розуміє трейдер, який використовує стратегію Smart Money, адже завдяки цьому можна визначити можливість зони входу та виходу, які відповідають великим рухам на ринку. Тепер давайте заглибимося у те, як рівні Equal High і Equal Low стають так званими ліквідними зонами. Уявіть, що ці рівні діють як магніти для ордерів, як для стоп-лосів, так і для ордерів на купівлю чи продаж. Через це на рівнях Equal High та Equal Low концентрується значна кількість ліквідності, яка може бути використана маркетмейкерами для створення ринкових рухів. Наприклад, рівень Equal High – це рівень з однаковими максимумами, приваблює увагу продавців, які часто ставлять стоп-лоси вище цього рівня, а також покупців, які очікують пробою і ставлять ордери на купівлю одразу над рівнем. Це робить цю зону ліквідною і створює потенціал для того, щоб маркетмейкери ініціювали рух у цій області. Така ліквідність може приваблювати маркетмейкерів, які підштовхують ціну до пробою рівня, активуючи всі ці ордери, а потім різко повертають її в протилежний напрямок. Це явище називається стоп-хант, коли великий гравець цілеспрямовано збирає ліквідність з рівня, активуючи стоп-лоси чи відкладені ордери інших учасників ринку. Подібна ситуація відбувається на рівнях Equal Low. Коли ціна досягає рівня з рівними мінімумами, ми можемо побачити аналогічну поведінку. Ця зона стає скупченням стоп-лосів покупців, і маркетмейкери можуть цілеспрямовано підштовхнути ціну вниз, щоб активувати ці ордери. Після пробою рівня маркетмейкери можуть розвернути ціну або продовжити рух за трендом, залежно від своїх цілей. Як бачите, ці рівні створюють зони ліквідності, які маркетмейкери можуть використовувати для здійснення своїх великих угод з мінімальним впливом на ринок. Пробиваючи такі рівні, вони отримують доступ до значних обсягів ліквідності, які їм потрібно для своїх ринкових операцій. Таким чином, Equal High і Equal Low є не просто рівнями на графік. Це стратегічні зони, на яких маркетмейкери можуть створювати різкі рухи, активуючи скупчення ордерів, і це створює можливості для трейдерів, які розуміють, як працюють ці процеси. Знання про ліквідні зони та стоп-ханти допомагає вам передбачити, де можуть відбуватися різкі рухи, і навіть скористатися цими знаннями для планування входів і виходів з позицій. Друзі, хочу вам розповісти про інструмент, який може суттєво підвищити ваші можливості в аналізі ринку. Це LuxAlgo. Якщо ви вивчаєте Smart Money стратегію, вам точно знадобляться інструменти, що допомагають точно і швидко ідентифікувати ключові рівні та зони ліквідності. LuxAlgo – це професійний набір індикаторів, які створені спеціально для цього. За допомогою LuxAlgo ви легко можете знаходити рівні Equal High та Equal Low. Це ті самі рівні, які ми сьогодні обговорюємо. LuxAlgo не тільки автоматично визначає ці рівні, але й відображає інші важливі ринкові структури, що може допомогти вам впевненіше аналізувати ситуацію та приймати торгові рішення. До речі, якщо ви тільки починаєте і хочете протестувати основні можливості для Smart Money трейдингу, то є безкоштовні індикатори, які показують базові рівні Equal High та Equal Low. Але для тих, хто хоче отримати більше, LuxAlgo також пропонує платну версію з розширеним функціоналом. Тут ви отримаєте інструменти для глибшого аналізу, які можуть допомогти вам оптимізувати ваші входи і виходи з ринку. Тож, якщо ви серйозно ставитеся до трейдингу та хочете поліпшити свої результати, переходьте за посиланням у описі під цим відео, щоб випробувати LuxAlgo. Це відмінний інструмент для тих, хто хоче робити ще впевненіші торгові рішення. Не пропустіть цю можливість.
Отже, давайте розглянемо, як рівні equal High та equal Low можуть допомогти визначити найкращі точки входу та виходу з позицій. Як ми вже знаємо, рівні equal Highs і equal Lows створюють зони, де накопичується ліквідність. Це ідеальні місця для того, щоб маркетмейкери активували стоп-лоси або залучили додаткову ліквідність. Наприклад, якщо ми бачимо рівень equal High, це місце, де багато трейдерів найімовірніше ставлять свої стоп-лоси за короткими позиціями або ж ставлять ордери на продаж. Коли ринок доходить до цього рівня, спостерігається підвищення ліквідності, оскільки стоп-лоси активуються, що часто призводить до тимчасового підйому ціни. І цей сплеск ліквідності можна використовувати для встановлення ордера на продаж чи навіть на входження в коротку позицію після того, як рівень буде виловлений маркетмейкерами. Так само працює рівень equal Low. Це зона, де скупчується ліквідність через стоп-лоси за довгими позиціями. Коли ці стопи активуються, ринок може показати короткий рух вниз, і це часто є сигналом до розвороту. Таким чином, такі рівні можна використовувати для входження в довгі позиції після тимчасового сплеску ліквідності. Коли ми використовуємо equal High та equal Low для входу, важливо також правильно налаштувати стоп-лоси та тейк-профіти. Наприклад, для короткої позиції на рівні equal High стоп-лосс можна розмістити трохи вище рівня, оскільки маркетмейкери можуть вийти за стопи для залучення ліквідності перед розворотом. Take Profit в такому випадку можна встановити в зоні підтримки нижче, де ми очікуємо завершення руху. Для рівня equal Low, навпаки, в довгій позиції ставимо стоп-лосс трохи нижче рівня, щоб захистити себе від хибних пробоїв. Take Profit встановлюємо у зоні опору вище, де можливий розворот або завершення руху. Якщо підсумувати, при роботі з рівнями equal High та equal Low, важливо пам'ятати про можливість хибних пробоїв та сплесків ліквідності. Завжди розміщуйте стоп-лоси за певним запасом, щоб уникнути активації через ринкові коливання. І визначайте тейк-профіти в зонах, де логічно може зупинитися ціна після руху. Таким чином, ми захищаємо позицію і даємо ринку місце для маневру. Отже, рівні equal High та equal Low – це важливі індикатори зон із підвищеною ліквідністю, які допомагають трейдерам не тільки вибирати точки входу та виходу, але й правильно встановлювати стоп-лоси та тейк-профіти. Давайте тепер розглянемо ще кілька прикладів для більш глибокого розуміння. Тепер давайте обговоримо стратегії, що ґрунтуються на рівнях equal High та equal Low, і як їх можна використовувати як у трендових, так і в бічних ринках. Розпочнемо з трендового ринку. Тут рівні equal High та equal Low можуть підказувати нам про можливий розворот або продовження тренду, залежно від того, як ці рівні формуються та як на них реагує ринок. У висхідному тренді, коли ми бачимо формування рівня equal High, це часто сигналізує про зону зібраної ліквідності, яку ринок може пробити, щоб продовжити цей тренд. Наприклад, маркетмейкери можуть вийти за стопи і активувати нову хвилю покупок. Це називається фейковим пробоєм, який може бути хорошою можливістю для входу в довгу позицію на відкаті після такого пробою. З іншого боку, якщо в трендовому ринку формується рівень equal Low, це часто є зоною підтримки. Тут трейдери можуть шукати можливості для покупки на відскоку. Проте, якщо рівень пробивається вниз, це може сигналізувати про розворот тренду.
Сигнал для потенційного входу в коротку позицію після підтвердження. Тепер давайте розглянемо бічний ринок, де ці рівні працюють трохи по-іншому. В такому ринку рівні Equal High та Equal Low часто вказують на зони, де маркетмейкери акумулюють ліквідність. Це може створювати прекрасні можливості для короткострокової торгівлі на відскоках. Наприклад, у бічному ринку, коли ціна наближається до рівня Equal High, це часто викликає збільшення обсягу продажів, оскільки багато трейдерів розміщують ордери на продаж у цих точках. Після короткого пробою можна чекати відкату, що стає сигналом для короткої позиції. Аналогічно, рівні eql Low вказують на зони для покупки внизу, де можна заходити в довгу позицію при відскоку від підтримки. Одна з основних стратегій для таких зон у бічному ринку – це торгівля на відскоках. Купуємо на відскоку від рівня підтримки, тобто equal Low, і продаємо на відскоку від рівня опору, тобто equal High. Якщо ж ми бачимо чіткий пробій рівня з великим об'ємом, це може сигналізувати про початок трендового руху, коли ринок виходить із бічного діапазону. У підсумку рівні equal High та equal Low допомагають нам зрозуміти, де маркетмейкери концентрують ліквідності, і використовувати ці знання для пошуку точок входу та виходу з позицій. У трендовому ринку ми можемо слідкувати за пробоями цих рівнів для підтвердження продовження тренду, тоді як у бічному ринку ці рівні служать орієнтирами для відскоку і короткострокової торгівлі. Таким чином, розуміння та використання рівнів Equal High і Equal Low може стати потужним інструментом для торгівлі як у трендових, так і в бічних ринках. Давайте тепер подивимось, як ці стратегії працюють на реальних графіках, щоб закріпити отримані знання. Тепер давайте перейдемо до практичного прикладу і подивимось, як ми можемо застосувати знання про equal High та equal Low на реальному графіку біткоїну. Я покажу вам покроковий аналіз цього графіку, щоб ви могли побачити, як ці рівні формуються і як це допомагає нам приймати торгові рішення. Ось на цій ділянці графіку ми маємо рівень equal High, рівні високі ціни, де ринок кілька разів тестував один і той самий рівень. Здається, що ринок намагається пробити цей рівень, але не може цього зробити. Це і є зона акумуляції ліквідності, де трейдери збираються розміщувати свої ордери. Якщо ціна знову підійде до цього рівня і проб'є його з високим обсягом, це може стати сигналом для продовження висхідного руху. Якщо ж ми бачимо відкат або фальшивий пробій, це може сигналізувати про зворотній рух. Тепер давайте поглянемо на рівень equal Low. Тут ми бачимо низькі зони, які знову не можуть пробити цей рівень. Це рівень, де ми могли б бачити накопичення ліквідності з боку продавців. Якщо ціна знову підходить до цього рівня і утримується, це може бути можливістю для покупки. Ми чекаємо відскоку або розвороту. Якщо ціна зараз проб'є рівень equal Low з високим обсягом, ми можемо очікувати подальше падіння до наступного рівня підтримки. Однак, якщо ми побачимо зворотній відскок від цієї зони, це може бути сигналом для покупки. Як трейдери, ми можемо використовувати ці рівні для визначення точок входу та виходу. Наприклад, якщо ми бачимо, що ціна відскакує від рівня equal Low, ми можемо встановити ордер на купівлю і стоп-лосс трохи нижче цього рівня. Take Profit можна встановити на рівні equal High якщо ціна буде продовжувати рухатися вгору. У такому випадку ми використовуємо рівні equal High та equal Low для визначення зони з високою ймовірністю відскоку. І на основі цього складаємо свої ордери. Важливо стежити за обсягом та поведінкою ціни в цих зонах, щоб підтвердити свої рішення. Ось так ми можемо застосовувати знання про рівні equal High та equal Low у реальному часі для прийняття точних торгових рішень. Завжди пам'ятайте про контекст ринку і не забувайте використовувати ці рівні як частину загальної стратегії для торгівлі. Як бачимо, ринок постійно змінюється, і ці рівні допомагають нам реагувати на ці зміни ефективно. Тепер давайте перейдемо до наступного розділу, де ми розглянемо, як можна використовувати ці рівні для подальшого аналізу ринку та пошуку точок для торгівлі. Давайте розглянемо деякі основні помилки, які часто трапляються у трейдерів, особливо коли вони тільки починають працювати з рівнями equal High та equal Low. Знати ці помилки – це важливий крок для того, щоб уникнути їх у майбутньому та покращити свої торгові результати. Перша поширена помилка – це недооцінка важливості підтвердження рівнів equal High та equal Low. Багато початківців припускається, що будь-яка схожа на рівень equal High чи equal Low зона є ключовою для входу в ринок. Але насправді важливо, щоб рівень мав кілька підтверджень. Наприклад, ми повинні бачити, що ціна кілька разів тестувала цей рівень і не змогла його пробити. Ось тут, наприклад, ми бачимо фальшивий пробій рівня equal High. Цей рівень не має достатньої кількості тестів і підтверджень, тому його пробій може бути лише результатом короткочасної спекуляції. Тому його пробій може бути лише результатом короткочасної спекуляції, а не справжнього руху. Трейдери, які заходять на цей рівень, можуть зазнати збитків. Щоб уникнути цієї помилки, завжди чекайте підтвердження пробою. Це може бути додаткове збільшення обсягу або підтвердження від індикаторів. Також важливо звертати увагу на загальний тренд ринку. Якщо ринок перебуває в бічному русі, equal High та equal Low можуть сигналізувати про відкат, а не про початок нового тренду. Інша помилка – це встановлення ордерів занадто близько до рівня equal High чи equal Low. Якщо ви входите в ринок прямо на рівні без достатнього маржі для коливань, ви ризикуєте вийти на стоп-лосс, навіть якщо ринок рухатиметься за вашою стратегією. Тому важливо встановлювати ордери з певним запасом, враховуючи волатильність. Правильне розташування стоп-лосів та тейк-профітів також важливе. Не ставте стоп-лосс дуже близько до рівня equal High чи equal Low, оскільки ринок може зробити короткочасний відкат і забрати ваш ордер. Стоп-лосс має бути на відстані від рівня, щоб дати ринку можливість рухатись, не вибиваючи ваш ордер. І ще одна важлива порада. Завжди перевіряйте рівні equal High та equal Low на декількох таймфреймах. Якщо рівень виглядає важливим на п'ятихвилинному графіку, це не означає, що він буде таким же на одногодинному або чотиригодинному. Завжди краще дивитися на більші таймфрейми для підтвердження важливості цих рівнів. Таким чином, основні помилки, яких потрібно уникати, це недооцінка підтвердження рівнів, занадто близьке встановлення ордерів до рівнів equal High та equal Low та відсутність перевірки на кількох таймфреймах. Якщо уникати цих помилок, ваш аналіз стане набагато точнішим і ефективнішим. Пам'ятайте, що успішний трейдер – це не лише правильно визначені рівні equal High та equal Low, але й правильне управління ризиками та очікування від підтверджень ринку. Завжди дотримуйтесь вашої стратегії, і ваші результати будуть значно кращими.
Отже, сьогодні ми детально розглянули, що таке рівні Equal High та Equal Low і чому вони мають таке велике значення для вашої стратегії Smart Money. Як ви побачили, ці рівні допомагають визначити зони ліквідності, що дозволяє трейдерам приймати більш обґрунтовані рішення про точки входу та виходу. Розуміння того, як Equal High та Equal Low формуються, дозволяє вам розпізнавати важливі рівні на графіку, передбачати ймовірні рухи ринку та знаходити найкращі точки для входу в позицію. Це важлива складова успішного трейдингу, особливо в криптовалютному ринку, де волатильність і ліквідність можуть швидко змінюватись. Щоб ще більше покращити ваш аналіз, я рекомендую спробувати LuxAlgo. Цей інструмент допоможе вам точно ідентифікувати рівні Equal High та Equal Low і важливі структури ринку, що дозволить вам ухвалювати впевненіші торгові рішення. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео та стратегії для трейдингу. Якщо у вас є запитання чи коментарі, залишайте їх під відео, я обов'язково відповім на кожне. І пам'ятайте, чим більше ви практикуєтесь, тим впевненішими стаєте у трейдингу. Успіхів вам на ринку!